Зараз я вам його покажу, ви обалдієте. Можливо, це буде моя найкраща шаурма, бо це ж Степан готував. Дивовижно, правда? І щось дуже прям погане, і щось дуже гарне в одній шаурмі. Вау, оце прямо те, що потрібно дніпровському хлопцю. Ммм. Ммм. Нарешті я чувствую, що докопався до правди. Готуйтесь споживати, можливо, найкращу шаурму в Україні.
З е, цієї ціни заробляється чистий дохід.
Чи бувало у вас таке, що ви слідкуєте довго-довго за якимось відомим блогером або не дуже, дивитесь його відео кожного дня, прокидаєтеся з ним і засипаєте, вмикаєте його так часто, що він вам стає майже як рідний, майже як друг. І тут ви чуєте, що він запустив якийсь свій власний продукт, і стає цікаво, реально щось прикольне придумав, класне, чи просто хайпує і насправді не треба це купувати. У мене так в житті вперше було з Дмитром Гордоном, <laughs> коли він ви-, ви-, випустив пташине молоко від Гордона, чи зефір від Гордона ще був. Тоді я ще не розбирався в тому, наскільки ж він дурак. Але зараз про лисих говорити не будемо. Поговоримо сьогодні про Степана Чуш з його новою шаурмою, яка відкрилася на Київ фудмаркеті, майже найкраще місце в Києві, де може відкритися будь-яка їжа. А точка з шаурмою так взагалі в центрі Києва дороге, золотисте, багато людей, можна ставити високі ціни, але головне, як смакує сама шаурма. Чи вдалося Степану, який їздив по всій Україні, роками збирав різноманітні рецепти, куштував шаурму і в звичайних ларьках, і в дорогих ресторанах, зробити найкращу шаурму в Україні? Найкращу. На огляді сьогодні ми маємо шаурму Київ з двома видами м'яса і наліпочкою, до речі, зі Степаном. Доброго дня. Сьогодні я записую це відео не сам. А також маємо з вами ще одну шаурму. Київ кажуть, що найкраща, а ще одна ДНІПРО. Це, наскільки я розумію, бурум, здається, так називається, і він іде прямо з сиром і з куркою. Яловичини тут немає. Концепція шаурми Степана в тому, що він запускає шаурму з смаками різних міст. Там є Київ, ДНІПРО, Одеса, здається, Миколаїв. Шаурма відкрилась більше тижня тому і досі в меню поки що немає всієї, тому що рецепти ще допрацьовуються, і каже сам Степан, працює в тестовому режимі. Тож давайте тестувати, як в нього вийшло зробити ці два смаки, які доступні на сьогоднішній день. В неділю двадцять першого числа. Мене звати Борис, ви знаходитесь на маленькому каналчику, де я тестую різноманітні їдження Києва від найдешевших до найдорожчих. І поки що тільки так. Готуйтесь споживати, можливо, найкращу шаурму в Україні за двісті сорок п'ять і двісті дев'яносто п'ять гривень. Ніхрена ж собі. Поставте по-братськи лайк, а краще підпишіться на цей канал. Вірите, я так спішив щойно на таксі туди і назад. Очікував сорок хвилин. І все заради того, аби записати для вас найкращий огляд серед всіх, хто записував вже його на цю шаурму. Отже, почнемо нашу трапезу з шаурми Київ. Чесно скажу, я був на відкритті, яке проводилося в самий-самий-самий перший день, коли тільки запустився Київ Фудмаркет, тоді ще навіть не було оголошення про це. І мені вдалося спробувати тоді шаурму Київ і шаурму Одеса, яку сьогодні не продавали. Вона була з картоплею фрі, сподобалось мені трошки менше, а от Київ мені прям зайшов на ура. Я десь казав про це в попередньому відео, лавашик був тонесенький, м'яса було багато-багато смачної начинки. Подивимося, як буде цього разу. Оп!
Па. Вау, ну пакетик трошки вже мокренький, трошки вже вона вспотіла, трошки вже просочився, але яке гарне пакування. Бачу, що навіть попри те, що загортали її з собою мені, тут є білий соус зверху. Зазвичай роблять або білий соус, коли ти жуєш в закладі, або якщо з собою загортають, то соус не додають. Не знаю чому, можливо, щоб на пакування якось він не відпечатався. Тут вирішили зробити трушно, навіть якщо береш з собою. Обережно розгортаємо. Боже, який се... А. Вибачте, сьогодні можуть бути шалені емоції, бо шаурму я чесно дуже люблю, і можливо це буде моя найкраща шаурма, бо це ж Степан готував все ж таки. Ну, ай-яй-яй, ай-яй-яй. І подивіться на нашого красавця. Отак. Ай-яй-яй. Ну клас. Боже, він, я не знаю, що такий лаваш прикольний, ніби я тримаю пиріжок з картоплею, от серйозно. Клас. Слава Богу, шаурма поки що не розвалилася, але є відчуття, що чим більше я буду її крутити, тим більше вона буде тріскатися. Бачите, вже трошки є дірки з цієї сторони і ще там ззаду десь було. Коротше, треба з нею бути обережно. Пахне, от чесно вам скажу, пиріжками. Знаєте, коли додому повертаєшся зі школи, а мама на кухні щось там смажить, пиріжочки з картошкою. Оце воно. Ви не любите, коли я тяну кота за яйця, тому буду пробувати майже одразу. Вже зараз. Сподіваюсь, ви не голодні. А хто зараз їсть, тому приємного апетиту. Три, два, один. Одразу було питання, чи вони поклали серветки. Поклали. Їсти акуратно я не вмію, не на цьому каналі. Ммм, боже, це, це було смачно, чесно кажучи. Давайте я зараз розберусь, що я з'їв. Дуже гарно відчуваю тут яловичину, прям такими великими кусками з насолодою. Їситься. Бачу також помідорчик, взагалі багато овочів, солоні огірки, куряче м'ясо, звичайно, соус, ну все як має бути, зелень. Цікаво, чим обумовлено було рішення не додавати в шаурму сир, наприклад. Або не бачу тут морейської карковки. Корейської морковки. Я не скажу, що вони тут обов'язково були би потрібні. Тут і так величезне, просто гігантське асорті різноманітних смачних компонентів, компонентів. Просто і в Києві, і в інших містах це часто додають. Особливо сир, на ньому наживаються страшно. Плюс п'ятнадцять-двадцять гривень за нього беруть, як за додаток, а потім ти їсиш і тупо не відчуваєш його. Заглядаєш всередину і не бачиш. Тут, до речі, до шаурми, що цікаво, не було таких додатків. Взагалі ніяких не пропонували. Тільки готові варіанти. Напишіть в коментарях, чи ви любите додатки, бо я особисто ніколи не додаю. Можливо, тут є люди, яким це дуже потрібно. Це буде цікаво почитати. Роблю ще один укус, тому що життя навчило, вже пробував шаурму за сімдесят чотири гривні. Один раз сподобалося, другий раз вкусив, і там шкірка сира була. <laughs> Як згадаю. Ммм, це дуже добре. Найбільше дійсно відчувається смак яловичини дуже сильно. Вона тут ніби на грилі зроблена, і чи то в маринаді була, чи то в чому, ну дуже смачне м'ясо, прям клас, реально. Нема такого, що воно якийсь неприємний має запах або смак, чи погано жується. Яловичина реально кусається просто на ура, бо дуже часто є таке, що вона або застряє в зубах, або вона дуже резинова, ці неприємні всі моменти, їх тут, слава Богу, немає. Я навіть виделку спеціально взяв, отак гляньте, якщо капнути, одразу один, два, три, чотири кусочка. Все це яловичина. Мені прям дуже подобається. Просто так можна їсти. Хотів би я, щоб в мене таке м'ясо було на новорічному столі.
Дуже цікавий момент, до якого я, до речі, ставлюся абсолютно нормально, це те, що з шаурми зазвичай тече якийсь сік. Коли ти вже до середини доїдаєш, знизу починає текти. Тут абсолютно сухенько, ніби вона в памперсі. Тобто соусу тут багато білого, але в принципі вона не тече. Можливо, тому що овочі не сильно дають сік, можливо, ще через щось. Мінуси поки що знайти важко, але я на це з Києвом і розраховував. Спеціально хотів почати з точно гарної шаурми, тому що потім що там буде в Дніпрі, не зрозуміло. Також я їв шаурму Одеса на відкриття, вона мені тоді не прям сильно так сподобалася, як з Києвом, тому що тут ви можете дійсно побачити багато білого соусу. Е, з Одесою так не було. Там була ще й картопля, яку одесити люблять, клас, тому вона і називається Одеса, яка в себе втягувала цей соус і робила шаурму сухіше. Тут картоплі, слава Богу, немає. Не люблю картоплю в шаурмі, не знаю, хто її туди додає, але одеситам, видимо, подобається, ваше право. Все одно в вашому місті шаурма найсмачніша, тому, можливо, ви щось і знаєте. Хто дивиться з Одеси, величезний привіт. Ситуація там зараз не найкраща. Сподіваюся, у вас конкретно все добре. Прекрасне місто з завжди прекрасною погодою, не те, що в Києві. Сильно мені по цій шаурмі більше сказати немає що. Я б дуже хотів її доїсти зараз, тим паче, що я голодний, але хочу ще місце для Дніпра залишити. Тому цю я поки що відкладаю. Думаю, з нею нічого не трапиться. Вона, слава Богу, не розмокає, не розвалюється. Це дуже-дуже величезний плюс. У мене дуже багато шаурми біля будинку, яка просто, от, ну, ти її тільки береш в руки, тільки тобі її волохатий дядька цей білозубий віддає, і вже вона просто починає розлазитися, ти її навіть додому не встигаєш донести. А тут я сів в таксі, проїхався додому, поки тут все шух-шух налаштував, і вона все ще ідеально, просто подивіться, виглядає. Ніби я її щойно не кусав і не вертів перед камерою сто тисяч разів. Гарна шаурма. Хорош. Але напишіть в коментарях, як вам за неї ціна. двісті сорок п'ять гривень. Це, до речі, що дивовижно, вона коштує менше, аніж ДНІПРО, при тому, що ДНІПРО менша за розміром була. Що ж тут буде такого цікавезного в цій шаурмі, яка без п'яти гривень триста коштує? Зараз подивимось, а поки що давайте послухаємо відповідь Стьопи стосовно шаурми. Я його запитав і про це. Ця тема турбує всіх людей, які пишуть коментарі в Тіктоці під оглядами з шаурмою. Я ж вже читав багато, тому спеціально вирішив задати. А як ціни робили на шаурму? Чому саме такі ціни? двісті п'ятдесят, триста двадцять п'ять?
Це пі ен ел, це всі, хто в ресторанному бізнесі, знають. Це ціна мініма... Дивись, цієї ціни заробляється чистий дохід. Якщо я вам скажу, який він, ну, ви скажете, що це не треба було навіть відкривати. Він дуже маленький. Зараз вообще створювати ресторанний бізнес, бізнес з їжею в Україні – це самогубство.
Огляд, якщо що, не рекламний, повністю сам оплатив шаурму, да і хто би, чесно кажучи, на цьому каналі брав якусь рекламу. Тому зараз буду говорити все, що хочу. Розпаковка. Опачки. Опача. Прикольно. Отут я вже відчуваю, більш міцний буде лавашик. Чуєте? Це так не розм'як, при тому, що попередню шаурму я відкрив раніше. Розпеленаємо нашу красавицю. Ох, вау, вау. Що це за такий Майнкрафт? Тут все в кубіках. Прикол. Знову якісно скручена шаурма. Нібито.
Ця вже не як пиріжок пахне, ця вже просто як лаваш. Цікаво, що лаваші абсолютно різні. Я думав, що всюди однакові будуть. За рахунок того, що вона тверда, в мене одразу питання, з якої сторони їсти. Соусу білого тут немає, на якійсь з верхушок. Мені здається, де не відкуси, буде твердо. Що тут, що тут, поки що відчувається як такий кирпичик, знаєте, вона тяжкенька. Попробуйте. Сподіваюсь, що перше враження оманливо. Попробуємо лаваш. Ну, такий тверденький. Я, я не дуже люблю їсти твердий хліб, і, чесно кажучи, коли доїдаю піцу, наприклад, бортики тверді навіть залишаю спеціально. Якщо наїсишся багато твердих бортиків, потім починає боліти живіт. Тут ситуація така, що, здається, весь лаваш буде як бортик твердий. Навіть не бачу ніде, щоб він був просочений, щоб він десь ламався. Я, до речі, згадав, що <clears throat> я, до речі, згадав, що в меню ж є фото цих двох шаурм, ну і не тільки. І там чітко видно, скільки начинки додають в шаурму Київ і в шаурму ДНІПРО. І хоч сама шаурма ДНІПРО здавалася мені меншою, поки була в пакуванні, на фото видно, що начинки там ну набагато більше. А може просто так сфоткали, не знаю. І вона там абсолютно відрізняється. Це дійсно дві окремі абсолютно шаурми між собою. Твердий лаваш мене трошки насторажує, але сам Степан мені радив все-таки взяти цю шаурму, бо вона прям прикольна.
А взагалі пробуйте бурум дніпровський. То взагалі інша історія. Я впевнений, що якби тільки бурум стартанув сьогодні, то були б супер відгуки. Але ми не встигаємо.
І у відео, яке він випускав з підписниками, коли запрошував їх на безкоштовну дегустацію, вони дуже сильно залайкали ДНІПРО Бурум сир. Тож давайте пробувати другу шаурму, найдорожчому на моєму столі і майже найдорожчу в меню, тому що вона коштує двісті дев'яносто п'ять гривень, а прям сама дорога в Степана це за триста двадцять п'ять Одеса з ялович. Яку головну шаурму порадиш зараз скуштувати?
Слухай, ну я раджу Одесу з яловичиною. Я дуже люблю яловичину. Яловичина у нас саме м'ясо, як на мене, смачне. У нього є умамі оце. У нас прям м'ясо, прям шматки з жирком окремо перекладені, телячий жир, курка. Ой, курка.
Невелика різниця. І це ще одна нагода поставити вам лайк на це відео і підписатися, якщо ви ще досі цього не зробили. Я буду вдячний за будь-яку, абсолютно будь-яку активність від вас. Каналчик маленький, але, сподіваюсь, перспективний. Це вже вирішувати вам і допомагати просувати його теж вам. Дякую і величезний привіт кожному, хто робить хоча б якусь одну, одним, одну маленьку дію. Всіх бачу, всіх цілую. Пробуємо шаурму за двісті дев'яносто п'ять гривень. Чекайте, бо реально важко жується. Як я і думав, лаваш дуже-дуже-дуже твердий сильно. Зверху так точно, його дуже багато тут. Блін, а ніякої, ніякої в мене газіровочки немає. Так хочеться запити сильно, реально прям. Ох, я чую, вона ще й гостренька. Швидше, швидше, водичка. Ох, перший вкус не вдався абсолютно, тому що реально тверда зверху була шаурма і ще й гостра. Ну як, не сильно, типу в міру. Вже бачу тут сирочок, багато сирочку, м'ясо, курки.
Твердющий лаваш. Я прямо прогризаюсь до начинки, але яка ж вона смачна, бляха. М-м. Ого, скільки тут слоїв. Ніяк не можу води напитися. І через це втрачаю весь смак шаурми, бо я її запиваю, але не можу по-іншому тупо проковтнути лаваш. Реально, ну прям, ну якось прям не хочу ображати, але дійсно дуже багато лаваша. Можливо, в Дніпрі так роблять. Знову таки, в Дніпрі я був один раз, але шаурму не їв. Хороше, до речі, місто, тільки занедбане. Ой-ой-ой-ой. Дніпро, хто дивиться, привіт великий. Але знаю, що дніпряни своє місто дуже люблять. Можливо, зараз вже щось помінялося, треба приїхати і відвідати. Напишіть, куди в Дніпрі можна було би сходити. А ну, є математики в чаті. Давайте порахуємо, скільки тут слоїв лавашу. Один. Загибаю разом з вами, бачите? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Що це таке? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я, я, можливо, я щось неправильно рахую. Я ще ніколи не бачив, щоб в шаурмі було дев'ять рівнів. Я, як в грі. Давайте з іншого боку порахуємо. Три, чотири, п'ять. Ну тут далі тут лаваш злипся трошки, незрозуміло. Ну загалом мінімум чотири слої лавашу точно є. Я зараз ще пару разів вкушу, а потім ми із вами розмотаємо і порахуємо вже точно. Виглядає м'ясце куряче. Ой, яке хороше. М-м. Що цікаво, чомусь Дніпро з яловичиною не продається. Дніпро, у вас в шаурмі тільки нашу рябу їдять? Я, якщо що, не проти, тому що я сам фанат курки. І це, до речі, ще одна ознака, що в Києві яловичина була дійсно дуже хороша. Де, де моя виделочка? Зараз я вам його покажу, ви обалдієте. О, вау! Оце респект величезний. Боже мій, яке гарне. А, збудження якесь, правда? Але, ну, чесно, дуже сподобалося. Подивіться, який шматі, шмакатюка огромний. Я його назад покладу, не буду їсти окремо, щоб не портити собі впечатлення від шаурми. З'їм разом з іншою начинкою. Сиру дійсно багато. І він ніби тут різний. Я бачу і сир білий, і сир жовтий. Це, напевно, моцарелла і чеддер. Зараз я вам покажу. От подивіться самі, як ви гадаєте. Дивовижно, правда, наскільки в одній шаурмі може сочетатися і щось дуже прям погане, це я про твердющий лаваш навколо, і щось дуже гарне, такі великі смажки, смажки, шматки курки, сир. Зроблю ще один укус, а його потрібно зробити, аби визначитися, чи це шаурма топ в Києві, чи навпаки. Бо лаваш, знаєте, можна і потерпіти, якщо начинка далі буде така прекрасна, ми ж, я ж тільки на початку шаурми, там далі самий сок. Ну, чесно, без стакана води це дуже тяжко їсти. Такий кусок лаваша попався. Більше, ніж начинки. Начинка реально бомба. І зараз буду її розпаковувати, дивитися, скільки ж тут лавашу. От подивіться, я відриваю, бачите лаваш прямо зараз, на ваших очах. Його можна було би сюди абсолютно не класти. От, оце вже інша справа. Подивіться, вона ж все ще тримається, нормально, все добре з нею. Тепер вона більше схожа на шаурму Київ, тому що вона стала значно тоньша і приємніша. Тут я чувствую, що лаваш трошечки пропитався. Цей повністю сухий залишається досі. Ще отак відриваємо, крутимо, забираємо зайве. Ну от, я дійшов зараз до шматочка, на якому вже видно сир, моцарелла, здається. Оце от вже можна було <laughs> залишити. Зараз я її так розберу, що <laughs> Тупо начинка останеться в руках. Ну нічого, так буде смачніше. Подивіться, може, це просто була частина пакування, я не знаю. Ну це прям виглядає як зайві, що це, вуглеводи. Їх тут не мало бути, після них болить живіт. Вот, оце вже, як то кажуть, секс. Не люблю, знаєте, оці всі порівняння, але тут воно доречно. Воно дійсно просочена, от стала така нормальна виглядаюча шаурма. Тепер вкусимо так. Во! Во! Ммм, клас! Бамбіто, бамбіто Маргаріто. Що я почав італійською говорити? Напевно, це ефект Дніпра. Одразу хочеться дзвонити в інші країни. <laughs> От тут зараз смак відчувається абсолютно по-іншому. По-перше, я не знаю, можливо, просто трави не насипали якісь, якась тут трава є. Я вставлю на монтажі, що там, подивлюся в меню, бо це явно не зелений лучок і не укроп. Зараз я відчуваю абсолютно по-іншому смак після того, як зняв цей лаваш. Шаурма стала така прямо соковита, я би навіть сказав, масляниста, напевно, за рахунок того, що тут багато сиру, який плавиться, виділяє сік. Вау! Оце прямо те, що потрібно дніпровському хлопцю для того, щоб гарно працювати в офісі, ну, бухгалтером або менеджером з продажів. Це топ, це тупо топ. Я бачу, тут цибулька є кріспі. Оце, знаєте, така засмажена маленькими-маленькими шматочками. Курка, зрозуміло, що є. Сир моцарелла, сир чеддер точно. Щось червоненьке, якась чи паприка, чи щось, ну, коротше, прямо вау. Це може конкурувати нарешті з шаурмою Київ після того, як я зняв оцей гіпсокартон з лаваша. Ммм. Ммм, да, отут я розумію, за що я заплатив триста гривень. До цього ні, взагалі ні, чесно. Кажу все, як є. Оце вже інша справа. Мені дуже подобається. Нарешті я чувствую, що докопався до правди, бо, знаєте, міг би бути як оцей чувак з кіркою е, на картинках відомих, там, де один докопався до діаманта, інший ні. От я докопався, я все це зняв, і в мене в руках залишився тільки справжній діамант. А як завернув, клас? <laughs> Я просто, я такий радий, що ця шаурма все-таки гарно вийшла, бо я не хочу просто так нікого там хейтити, знаєте, грубіянити, обсирати, як деякі. Є жіночка одна в тіктоці з чубчиком, вона прийшла, щось непонятно, що вообще наплела. Я бачив огляд на шаурму чуш, прийшла в тестовий день і так обосрала. По-іншому навіть не скажу, вибачте, що грубе слово сам не люблю. Степана і його шаурму. От видно, що людина просто заздрить чорною завістю. Сама ніякі перегляди не збирає в тіктоці, не може добитися того, щоб стати популярною, потім свою шаурму відкрити, і просто наживається на чужому імені, по-іншому і не скажеш. Я не хочу бути такою людиною і таким оглядачем. І я дуже радий, що поки що, ну, в мене, ну, ніби получається, скажіть самі. Я радий. Загалом мені сподобались обидві шаурми, але київська все-таки трошечки більше. Дніпро треба ще допрацювати по кількості лавашу. Київ дев'ять з десяти, ДНІПРО сім з десяти чисто через лаваш, але начинка рятує все. З орендою на фудмаркеті і з тим, скільки тут компонентів, навряд чи можна зробити було би дешевше цю шаурму, це особисто моя думка, а там я не знаю. Степан, ви пам'ятаєте, що про ціни казав? Знаючи трошки закулісну ситуацію з бізнесом в Україні, я абсолютно точно вірю, що можна було і не відкривати цю шаурму. І життя в Степана, як в блогера, в якого і так купа роботи, купа контенту несеться, було би краще. Тому це велика сміливість зараз відкривати бізнес, і за це величезна повага. Ви, я, ми всі маємо підтримувати таких людей, які зараз не виїжджають, маючи можливість або легальну, або нелегальну, і не сидять просто на місці. Вони щось роблять, вони розвивають нашу індустрію, відкривають щось класне, хочуть робити якісно, а не просто відкрили на пару місяців, заробили купу грошей і закрили. Хоча в наших реаліях навіть так не вийде. Тому я дуже, дуже, дуже сильно респектую всій команді ЧУШ, всім абсолютно, хто був причетний, величезні красавчики, чесно, я сам не знаю, чи я би відкривав на їх місці, бо це дуже тяжко. І крім того, що тяжко, потім приходять отакі тьоті і дяді, і в коментарях, нічого не роблячи, починають всіх просто отак от обсирати, що всі погано роблять, великі цінники задирають, не там відкрилися, що за погана локація. Коротше, ужас, мені шкода, що так відбувається. Сподіваюсь, в мене на каналі буде трошки інша аудиторія. Поки що так воно і є. Я вам дуже дякую за вашу адекватність. А там, де по смаку не подобається, треба казати, я вважаю дійсно, бо це можна все ще допрацювати. Це не безглуздий хейт. Дякую, друзі, за те, що подивилися це відео. Я дуже вдячний вам за підтримку. Знову таки, я дуже багато про це говорю, тому що для мене це величезна неочікуваність, що так буде. Переходьте до наступного відео і, будь ласка, кушайте гарно, щоб мати сили і енергії в будній день працювати, а в вихідний день відновлюватися і гарно відпочивати. Всім бажаю гарного настрою, не дивлячись ні на що. З вами був Борис. Дякую, що подивились до кінця.